В Одеському зоопарку поповнення. Там народилося дитинча двогорбого верблюда. За словами директора звіринцю Ігоря Бєлякова, малюк почуває себе добре. За декілька днів новонародженого мають випустити у загальний вольєр. Верблюжа бачила Ксенія Процепова.
В Одеському зоопарку 5 днів тому народилось дитинча верблюда. Це хлопчик. Його приблизна вага 25 кілограмів. За словами директора звіринця Ігоря Бєлякова, новонароджений почуває себе добре. Наразі він разом із мамою знаходиться у відокремленому відкритому вольєрі. Батьки новонародженого – 11-річна мама Лейла і 7-річний батько Грант. Наразі їхня дитинча харчується виключно молоком матері. Коли йому виповниться 2 місяці, тварина почне харчуватися самостійно.
Очень хорошая мама, она очень заботливая, выполняет свои обязанности великолепно, очень любит своего малыша, и он ей отвечает взаимностью. А папа, как и положено папе, он с рождением детеныша становится очень агрессивный, очень такой недоверчивый, и даже уход вольеров сейчас очень затруднен. Детеныш тоже родился крупным, верблюды растут очень быстро.
Після того, як новонароджений почне самостійно харчуватися, в його раціон додаватимуть сипучі корми, сіно, овочі та фрукти. Вдень дорослий верблюд може випити до 100 літрів води, розказав працівник зоопарку Микола Клюєв. Каже, без їжі та пиття тварини можуть обходитися до 3 місяців. Запаси поживних речовин знаходяться у їхніх горбах.
Уход за ними особо такой не требуется, они непривередливые животные, как бы очень себя спокойно и адекватно ведут и даются спокойно заходить в вольеры, поубирать. Даже когда мать Лейла разродилась, она даже подпускала к себе, чтобы мы могли подойти и проконтролировать ситуацию. Единичная у них болезнь – это в основном могут только проблемы с суставами. Так как бы в основном верблюды не болеют. И могут болезнь быть только желудочная, если неправильно кормить животных. У нас есть сбалансированный рацион, который мы кормим животных. Просто посетители иногда могут сделать перекорм животных, это очень плохо влияет для их состояния.
Працівник зоопарку розказав, через декілька днів новонародженого разом із мамою випустять у загальний вольєр. Прізвисько тварині оберуть восени на конкурсі «Дай ім'я малюку», який щорічно проводять у звіринці. Загалом в Одеському зоопарку 5 двогорбих верблюдів. Доросла тварина може важити від 400 до 700 кілограмів. Зріст самця у загривку може бути більше 2 метрів. Тривалість життя – до 30 років. Ксенія Процепова, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.